Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. В зв'язку з тим, що зараз відбувається на політичній арені світовій, які відбуваються трансформації, Великобританія і Євросоюз, Великобританія вже не є частиною Євросоюзу, слава Богу, дуже незадоволені тим, що зараз починає витворяти Сполучені Штати Америки, а саме їхня правляча влада. І вони кажуть, ах так, значить ми на Україну, на території України введемо миротворців, значить ми накладемо ще більші санкції на РФ і будемо запускати миротворців на територію України. І хочете ви того чи ні, це все буде продовжуватися. Тому я би хотів подивитися взагалі, ну, мається на увазі продовжуватися якась дуже активна підтримка від країн Євросоюзу, від, можливо, Франції, Німеччини, можливо, від країн-союзників України, Великобританія, з якою, до речі, Україна нещодавно заключила 100-річний договір співпраці тісної. Тому я би хотів подивитися. До речі, Великобританія теж ядерна держава, на секундочку, теж ядерний статус має, теж дуже велика кількість ядерних боєголовок є. Так, приблизно така сама кількість, як і в Північній Кореї. Можете погуглити цю інформацію, вона є у відкритому доступі. Так що і армія у Великобританії, до речі, теж дуже велика і сильна. І такий варіант розвитку подій, що, наприклад, британці пошлють миротворців в Україну і почнуть за Україну активно вписуватися, якщо там будуть мутити воду, Трамп буде мутити воду. Такий варіант теж може бути. Я би хотів подивитися, чи дійсно будуть на РФ накладені нові санкції сильні, і чи є варіант такий розвитку подій, що можуть зайти миротворці. Це теж важливе питання, воно теж може вплинути на хід всяких цих подій. Ну, тим не менш, я ще раз наголошу, в мене є відчуття, що це все закінчиться скоро. От в мене чомусь є таке відчуття, знаєте. Потім розкажу невеличкий анекдот. А хоча ні, потім розкажу. <laughs> Не сьогодні, розкажу завтра. Так, карта лживості, карта брехні та обману. Така не дуже хороша карта. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта захисту, карта протекції, карта возлюбленої, карта праздника. Ну дивіться, більшість карт позитивних. Єдина негативна карта – це карта лживості. Ця карта може говорити про якісь брехню та обман, якісь там даремні надії десь в чомусь трошечки. Але тут більше карт позитивних на циганській колоді. Дворянин, карта сильного чоловіка, статусного чоловіка, карта захисту, протекції, допомоги, карта возлюбленої, карта праздника, карта успіху. Хороші та позитивні карти. Дивимося тепер тут.
На Таро 12-й аркан, карта підвішеного, затримки, заморозки. 10-й аркан, колесо фортуни, карта великих перемін, карта руху, карта логістики. Далі, шестірка жезлів біля колеса фортуни. Дуже класна комбінація карт. Тут колесо фортуни, а тут шестірка жезлів. Тобто допомога може бути надзвичайно активна від Євросоюзу та від Британії. Ну, я би сказав, що більше все-таки від Британії. Двійка мечів, закриті дороги, затримки, заморозки. Певні заморозки, затримки можуть бути. От і підвішені, і двійка мечів. Но тим не менш, допомога, підтримка і таке, щоб ввести миротворців, таке теж може бути. Абсолютно, чому би і ні. Знаєте, такий варіант розвитку подій теж треба розглядати. Я би сказав, що це абсолютно реально, що так може відбутися. Так що, шановні глядачі, попереду дуже цікаві події. Спостерігаємо, дивимося за усім. І в будь-якому випадку бажаю миру та мирного неба. Є відчуття, що це все закінчиться, і дай Боже, щоб це все більше ніколи не починалося. І дай Боже, щоб це все закінчилося з максимальною вигодою для України. З максимальною. Посилаю меседж в космос. Так, всього доброго вам.